Ось мангал з газового балона, який я зробив. Я зробив підсилений, так можна сказати. Значить, кришку, яку ми відрізаємо, так, ну, кришка мені не потрібна, але як я зробив? Не по центру балона відрізав, відмітив кришку, а вище середини на сантиметрів шість. Це для того, щоб потім зігнути ці края назовні, вліво і вправо. Тим самим ширина газового балона, ширина тепер мангала збільшилась приблизно на сім сантиметрів. Можна довше шампура класти. І ще підсилив оці бокові края, бачите як, кутничком, арматурою. Це для того, щоб мангал не деформувався від температури. Бо такого, без такого зміцнення гнеться метал вліво-вправо, крутить його. Тому, друзі, отак я зробив. Бачите? І шампура довше можна класти, і він не деформується.